А що, якщо хакнути власні шаблони? Поїхати на вікенд замість популярного умовного Львова до маловідомого міста Хмельницький? Я саме такий план обрала. Приїхала, але тут все виявилось зовсім не так, як я собі уявляла.
Щось пішло не так.
Специфічні запахи у житлі, повна втрата контролю над кількістю випитої кави та, врешті-решт, обгорілі коліна. Але ж як мені це все сподобалось, бо коли не очікуєш якихось вау-вражень, дивуватись ще приємніше. До того ж, відпочинок виходить більш бюджетним порівняно з тим самим розкрученим Львовом. Тож, що це за місто Хмельницький?
Добрий ранок. В Хмельницькому живемо в дуже гарному місці, але сусіди в мене, ну, справжні коні. Весь ранок ржуть. <laughs> Ну, дійсно коні. Ось дивіться, один з цих сусідів. Справжнє ранчо.
Чи мріяли ви колись пожити на ранчо? Тільки в Хмельницькому у вас є така нагода. От я про таке і не мріяла, але обожнюю незвичайне житло, тож і обрала це місце. Воно мене вразило одразу і з багатьох причин. По-перше, це дійсно справжня конюшня, де живе майже два десятки скакунів. Але водночас це і готель, де людей проживає не менше. Тож як це все уживається під одним дахом? Скільки коштує та взагалі чи варто так експериментувати з житлом? Розкажу про це трохи згодом, але спершу давайте все ж знайомитись з містом. Курортне місто Хмельницький. Е, ви, певно, думаєте, що я здуріла, бо по карті ж видно, в Хмельницькому моря немає. Втім, повірте, тут ви реально можете відчути себе на курорті, просто треба зловити цей вайб. Хтось скаже, що ми обрали не найкращий час для подорожі – середина липня. І так, якби не річка, відпочинок був би спекотний. Але ж річка тут є, ще й яка.
Тож маленький життєвий лайфхак. Просто обирайте для прогулянок місто з водоймою.
Перші враження від міста дуже молодіжно, сучасно, модно, приємно вражена. Тут у них своє життя кипить, ми ще в неділю приїхали, люди на пляжах тусуються, дуже така а, курортна атмосфера, прикольно.
Одразу помічаєш, хмельничани обожнюють свою річку і взагалі відпочинок біля води. Тож і розваги собі придумали на будь-який смак. Від класичного пляжного релаксу до водних активностей, сапи, каяки, катамарани. А ще тільки тут можна покататись на місцевій яхті за сто п'ятдесят гривень. Так, ви, певно, вже розгледіли, що від класичної яхти цей катер явно відрізняється. Втім, за відчуттями катаєшся дійсно мов на яхті. Наприклад, можна ось так зручно розташуватись на палубі. Вона тут занижена. І знаєте, це такий кайф розслабитись під сонцем, в той самий час летіти назустріч вітру та ще й роздивлятись нове для себе місто з води. Щоправда, не забувайте про ес пе еф, а то будуть обгорілі колінки та ніс, як у мене. Ауч! До речі, мене одразу приємно вразило, наскільки тут доброзичливі люди. А ще видно, як активно зараз забудовується Хмельницький, весь горизонт у сучасних хмарочосах. Але при цьому місто виглядає дуже затишним і зеленим. До речі, двадцятого року саме Хмельницький посів перше місце в рейтингу найкомфортніших українських міст, а до того тримався в першій п'ятірці. Спочатку я думала, що це буде просто релакс катання річкою Південний Буг, але виявилось, що не обійдеться й без екстриму. Бачите той міст? Зараз нам треба під ним проплити, а він капець який низький.
Навіть кажуть, що щоб проходити під цим мостом, довелось зменшувати висоту палуби. Зараз подивимось, повинні пройти.
І ось він, піковий момент.
О, Пітюня!
Екстремально.
Доторкнутись долоною до мосту. Це, я вважаю, справжній must-do у Хмельницькому, бо це весело. Окрім цього, Південний Буг – річка мальовнича, а біля її берегів безліч птахів живе. Ідеально, щоб зайнятися моїм улюбленим бьордвотчингом. От цікаво, чи є серед моїх глядачів ще фанати птахів. Безтурботна природа Хмельницького – причина номер один, щоб сюди завітати. Не знаю, як ви, а я, якщо не вип'ю кави до обіду, батарейка сяде. Тож одразу після яхтингу негайно йдемо на пошуки одного цікавого місця, яке я завчасно надибала за відгуками місцевих у Google картах. Чесно кажучи, не знаючи місця, знайти цю кав'ярню не так просто, бо вона прихована в самому кінці набережної. Але в цьому водночас і шарм.
Розпочали наш кавовий день саме звідси. Дуже популярне тусовочне місце прямо у води. Дуже маленьке, але смачне капучино.
Не думала, що тут буде так атмосферно, але дивіться самі. Кав'ярня розташувалась біля води, а навкруги хвоя та затишний літній майданчик. Чайки, легкий вітерець, вода. Тут ми втратили лік часу, бо зловили той самий курортний вайб. Смачна кава та великий вибір кав'ярень – причина номер два для приїзду в Хмельницький. Втім, ви ризикуєте розчаруватись у Хмельницькому, якщо будете шукати тут старе місто, як, наприклад, у тому ж Львові, бо під час Другої світової Хмельницький зазнав значних руйнувань. Але, на щастя, дещо важливе таки зберіглось. Зараз покажу вам найстарішу вулицю міста. Вона у місцевих в топі. Йдіть до неї через парк, який водночас вважається пам'яткою садово-паркового мистецтва. Кажуть, що тут висаджено понад тридцять видів дерев та кущів. Ось дивіться, я навіть свої улюблені гортензії знайшла. Приємний бонус на шляху. Власне, парк доволі доглянутий, з новими дитячими атракціонами та водоймами.
А ця башта – справжня зірка Хмельницького, бо пишніє на всіх магнітах та листівках про місто. Думаєте, місцева ратуша? Аж ось і ні. Це вежа пожежного депо. Точніше, раніше так було. А тепер в цьому приміщенні кінотеатр. А до того чоловічка на балконі ми з вами ще повернемось ввечері.
Ще дві хвилини. <laughs> Так хвилююче.
Аж ось саме тут починається найбогемніша вулиця Хмельницького, або Стометрівка, як її ще називають локали. В центрі одразу бачимо портрети полеглих героїв хмельничан. Такі ж меморіали є і в моєму рідному Запоріжжі. Мабуть, нема місця в Україні, куди б не дотягнулась ця жахлива війна. Кажуть, вулиця Проскурівська існувала ще з часів поселення плоскирів, а це між тим п'ятнадцяте століття. Втім, ці будинки вздовж вулиці, звичайно, вже значно свіжіші. Кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. І всі мають захопливу історію. Старовинні готелі, театр, аптека, магазини та житлові будинки заможніх проскурівчан.
Дивіться, який гарний будиночок. Історична спадщина. Дивіться, які двері.
Взагалі атмосфера тут всюди якась дуже затишна та навіть домашня.
Прямо посеред міста Хмельницький в'яже сіточки.
Ніби й нема якихось видатних архітектурних пам'яток, та втім все таке миле. Вулиці переходять в площі, а площі у сквери. Всюди зелено, доглянуто та якось сучасно.
Ця будівля мене дуже вразила, бо це туалети. Такі модні туалети в сквері Шевченка.
Відчути затишок цього міста – причина номер три, щоб сюди приїхати. Але найбільше мене здивувало те, що знаходиться за цим невиразним парканом. І це не нотаріус. Отже, зазираю у провулок, а тут, дивіться, який затишний двір. А ця стильна кав'ярня, як вишенька на торті, і знов зустрічаю привітних людей.
А яка у вас фішка вашого закладу взагалі?
А ви знаєте, напевно, коти, е, кав'ярня в самому дворіку, ну, типу, в центрі, але в дворіку знаходиться. Типу, тут тихо і люди можуть класно собі тихенько влаштуватися. А ось, ще ми дуже добрі е, і дуже класно приймаємо гостей. Типу, ну, ми дуже любимо своїх гостей, тому ми завжди раді їх бачити.
А найприкольніше, що кав'ярня розташувалась в старовинній будівлі з цікавою історією. Такі заклади мені завжди миліші, ніж будь-які супер-пупер сучасні.
А це історична будівля, так? Я так розумію, що...
Так, так, це взагалі це був раніше єврейський дворик, типу, а зараз це, ну, підлаштований під людей. Е, в нас навіть, до речі, під цим домом, ось цей весь дім, який ви бачили повністю, е, тут під цим домом знаходиться підвал повністю по всій території. Типу, коли тут жили євреї, типу, вони тут ховалися. Ну, це нам так розповідали. У нас в туалеті, там під рукомийником, у нас є такий квадратик, типу, і ми його навіть піднімали і самі дивилися, чи дійсно є підвал.
Ага.
І там дійсно є підвал.
Так?
Люк, ну, типу, так.
Ага, а, так, і це підвал.
І ви можете його, ну, можна його підняти, але там немає нічого особливого, там просто.
Ну да. А що ти взяв, Льош?
Оранж. Це оранж.
Освіжає.
Дуже свіже.
Взяла собі раф. Дуже смачно. Найприємніше, що ми цей заклад знайшли чисто випадково, зайшовши у перший ліпший дворик. Дуже затишний виявився дворик, дуже раджу.
До речі, привітні хмельничани – це точно ще одна причина для приїзду. Вечоріє. Саме час йти до місцевого трубача на шоу-програму. Аж раптом починається справжня злива. Ризикуємо все пропустити, проте навіть злива у Хмельницькому виглядає дуже мальовничо. На щастя, злива швидко закінчується, і ось ми вже стоїмо біля пожежної вежі.
На годиннику без трьох хвилин дев'ята, а ми в очікуванні концерту від головного символу міста Трубача.
Кажуть, трубач грає щоденно по декілька разів на день і крайній раз саме дев'ята година вечора. Це місцева фішка, тож цікаво послухати.
Без двох хвилин дев'ять. Як думаєте, буде співати чи ні?
До речі, будівля прикрашає середмістя ще з п'ятдесятих років минулого століття. Але повернемось до теми, де там трубач?
Дев'ята! Дивіться! Але це просто годинник. Ну зараз, зараз. Схоже, у нас облом. <laughs> Щось пішло не так. <laughs> Але може вам повезе більше.
А зараз бонус плюс для тих, хто додивився мою серію аж до цього моменту. Рубрика «Огляд житла» в ефірі. Отже, як воно жити з конями? По-перше, ви самі бачите, як гарно та затишно виглядає готель. Повне відчуття, ніби ти на ранчо.
Ось дивіться, перший поверх – це конюшня, а другий от наш номер. Вон, бачите, сусід.
До того ж, тут дуже затишна територія, річка, фотозона серед фруктового саду. Не дивно, що хмельничани тут часто влаштовують фотосесії. Ну і, власне, коні виглядають ситими та доглянутими.
Привіт, Флоріан. Такий гарнюня.
А ще мені сподобалось, з яким теплом тут підібрали ім'я для кожного коника. Ось, наприклад, Фатіма. А це брат. А тут у нас дощик. До речі, хотіла тваринок погладити, але робітники мене застерегли. Кажуть, що краще коней не чіпати, поки вони ще не їли, бо можуть серйозно вкусити. Тож будьте з цим обережніше.
Прикольно, що це не просто готель, а тут це перш за все стайня, де живуть дуже доглянуті коні. І тут проводять і навчання, і кінні прогулянки, і фотозустрічі. Тобто дуже цікаве місце у Хмельницькому.
Але все ж буду з вами чесною. Проживання з конями, навіть такими чистими, має свої особливості. По-перше, це мухи в номері. Готуйтесь, що їх буде реально багато. По-друге, це запах конюшні. Він буде, хоч там і добре прибирають. Ну і по-третє, коні все ж сусіди галасливі, тож якщо хочете повної тиші, вам, напевно, не варто сюди заселятись. Втім, мені такий антураж сподобався, бо це класний досвід взаємодії з природою, при тому, що комфортно. І наостанок ціни. Доба в стандарті нам обійшлась ось скільки гривень, без сніданку. Чи мало це, чи багато, вирішувати вам. Вкотре переконуюсь, найкращі враження починаються за межами розтиражованих маршрутів, і Хмельницький яскравий тому приклад. Тут для вас все буде нове, проте таке рідне та домашнє. І це причина номер п'ять, щоб сюди приїхати. Адже, пізнаючи незвідані місця України, ми водночас пізнаємо себе. А знайти цікаві маршрути ви завжди можете на моєму каналі. Дякую вам за перегляд та підтримку україномовного Ютубу. Зустрінемось у нових серіях.